Вітла небесна пам'ять кожному, чиє життя обірвалося в серці української столиці, всім тим, хто не дожив кілька днів до весни. А нам, живим, треба вірити і робити все для того, щоб весна таки прийшла в Україну в серце кожного, і пам'ятати, Україна у нас одна на всіх. Про це йшла мова на вечорі реквіємі пам'яті Небесної Сотні, який відбувся в селі Оришківці Гусятинського району. У заході взяла участь вокальна формація Пікардійська терція мистецький зал. Орися був переповнений. Люди з'їхалися з усієї округи. Потреба в спілкуванні, невід'ємна складова людських стосунків. Від якості стосунків із людьми залежить якість життя нашого. Ці люди, які сьогодні приїхали, це дійсно таланти нашої України, пікарвійська терція. І я вже продовж десятиліття дуже закохуюся в їхній талант, закохалася їхні таланти, їхній репертуар. І по сьогоднішнім подіям хочу сказати, що ця пісня пливе Кача вона стала таким, таким реквієм сьогоднішніх подій. Ця пісня стривожила всіх і породу своєї роботи ми неодноразово на вічі, в нашому чорткові використовували як реквієм, коли ми робили. Ці поминальні вечори по наших загиблих героях. Сьогодні дуже тривожний час, але тут зібралося дуже багато людей, які хочуть разом з цим прекрасним колективом згадати ці трагічні часи, ці трагічні дні, які відбувалися в січні. І сьогодні хочемо поминати тих, які дійсно віддали своє життя, і, на жаль, до сих пір віддають за. Єдність України за волю України, за нашу всю Україну. Звичайно, це велике хвилювання. Я бачу, хто є в залі, багато моїх колег, лікарів щодкова із інших міст нашої частини області. І всі такі, знаєте, нема такої безтурботної веселості, як було на інших концертах на фоні тих подій, які відбуваються зараз в нашій державі. Люди схвильовані, мова така, знаєте, Кожен обдумує ситуацію, яка відбувається зараз в нашій державі. Ділимося враженнями. Ми сьогодні приїхали з нашим колективом, щоб шанувати пам'ять цих молодих, в основному людей, людей, українців, які загинули на барикадах, які ще гинуть. І кожен день ми відчуваємо, що ця сотня небесна поповнюється новими людьми. Тому що ми знаємо про те, що настільки це все було жорстоко з сторони влади, з сторони Януковича, його поплічників, що велика кількість людей на сьогоднішній день ще не знайдені. І ми надіємося, що дав би Бог, що вони були живі, але дуже мала надія на те, що ці люди ще будуть живими. Але найгірше те ще, мабуть, що сьогодні, іменно сьогодні, в Криму проходить. Оце псевдореферендум. І знаєте, мені як батько, річ тому, що в мене син живе в Криму, от мені як батькові дуже боляче, дуже боляче спостерігати за тим, що відбувається. Я ось буквально кілька хвилин назад мав з ним розмову. Я говорю, ти підеш на референдум. Він каже, я не піду, тому що все одно все вирішено вже. Але найгірше те, що Вирішено буде не в користь українців, і не в користь кримчан, і не в користь людей, які там проживають. І ми бачимо, що оця машина Путіна, оця, оця страшенна репресивна машина, яка роками і віками, можна сказати, нищила нас, українців, Україну, наших дідів, наших прадідів, наших прапрадідів, і, і зараз нищить наших дітей, внуків і нас в тому числі. Вони не зупиняються ні перед чим. Для них немає нічого святого. Для них немає нічого якогось такого людського. Коли перші гроби з'явилися перед сценою біля майдану на майдані, перший ще, навіть до небесної сотні, який коли загинув цей білорус, перший хлопець Вірменин і білорус, і от сказав наш теперішній міністр культури, тоді ведучий майдану, тоді захисник майдану Євгеній, сказав, що прозвучить любима пісня цього. Білоруса, молодого, який віддав своє життя за Україну. І я, стоячи біля сцени, подумав, що прозвучить молодіжна пісня, прозвучить якась пісня, така весела, щось або страдна. І полинула тужлива лимківська пісня, хто Це дуже здивувало мене. Ця пісня так схвилювала людей. Вона стала тим гімном прощання. І всі-всі хлопці, яких несли перед сценою, прощалися, всіх проважали під цю знамениту пісню. Адже трагедію, яку переніс лемківський народ, в депортацію, вона повторилася сьогодні в Україні і стали до бою всі, і ті лемки, що прибули в Україну, і корінні, ті, що на цій землі народжені, всі стали до бою. Сьогодні в такий тужливий час хочеться звернутись майбутнє. Ми переконані, що буде перемога за нами, що ворог відступить. Ми тоді здолали врага супостата. Не думали, що на нас буде навалою чорною російська експансія. Ми здивовані тим, ми вражені. Ми ніколи не можемо повірити, як вони казали, що брат піде на брати. Звичайно, що порівнювати народи і штукнути не можна їх, тому що російський народ сьогодні бідний, простий, переживає за Україну не менше, ніж ми. А оці, як називатися, вже озвірілі, пани, що вже не знають, куди ховати долари, картини з музеїв ціні, як наш Янукович, так і Путін. Вони це зовсім інші, інша категорія людей. Вечір відкрив організатор дійства Ярослав Угляр і запросив до слова отця Володимира. Я щиро вдячний всім вам і кожному, зокрема, що ви сьогодні прийшли взяти участь у цьому концерті реквіями. Тому що, якби не ви, не було б для кого його робити, і такого концерту б і не було. Але я дуже радий, я знаю, що всі ви прийшли з позиції в душі, тому що зараз наша держава переживає дуже важкий час. Тим більше зараз час великого посту. І Наша зброя це наша душа. І всі ми прийшли як патріоти України, тому що всі ми віримо в свою державу. І ми сьогодні вшануємо пам'ять тих загиблих на Майдані, тому що вони загибли, всі, щоб ми тут сьогодні стояли, жили, щоб працювали, щоб творили добро на нашій Україні. Я закликаю всіх вас, тут присутніх. Уважно глянути цей час на себе. Ми не можемо залишитися такими, якими ми були до 19 лютого. Тому що ті хлопці, що вмирали, вони не вмирали просто, щоб когось одного забрати, другого поставити. Вони вмирали для того, щоб ми змінилися. Приїдемо додому, поміняємо ті зеркала, які в нас вдома є. Вони деколи нам показують неправду. Ми до тих зеркал привикли. Купімо собі нові духовні дзеркала і подивімося на себе зі сторони. Станьмо кращими всі. Навіть якщо ми дуже гарні люди, станьмо кращими. І якщо ти є лікар, то лікуй. Якщо ти вчитель якщо ти повер, гарний ви. Якщо священник, служив. Якщо Господь Бог тобі наспівати. Ще не. oh Це, це не просто виконавці. Пікадиска терце це є так само громадяни України, і те, що на серці і на душі і всіх справжніх щирих українців, це на серці і на душі в нас. І в нас є і біль від загиблих людей, в нас, є, в нас знову ж таки є і віра в те, що Україна буде іншою і в першу чергу буде кращою. І знову ж таки, в нас є. От таке, напевно, чому відбувається сьогодні концерт, тому що, знаєте, завжди легше не, не тримати це в собі, в, в собі будь-які переживання, а легше це переговорити з друзями. А будь-які наші слухачі, де б ми не виступали, це в першу чергу наші друзі. І сьогоднішній цей виступ це, напевно, буде та розмова, на ті, та музична розмова на ті теми, які в першу чергу турбують всіх нас. Це буде розмова. Звичайно, ми згадаємо поміним погиблих людей Небесної Сотні. Звичайно, ми поговоримо про те, які проблеми нас турбують. Ми ну, звичайно будемо говорити сьогодні теж про любов, тому що любов врятує світ, а не тільки Україну.

oh фактично Те, що, що зараз буде. Ой, по горі романці, де написав ваш земляк Ігор Пелек. Та, нам дуже приємно, що ми зим з нас з... і приємно, що він так залишив дуже гарну пісню, яку він підуть, виконує, і ми так поговорили, чи ми можемо. Аж звичайно, Ігор теж буде радий, що його ви висок співає. І ця пісня просужі сьогодні вперше, і ви будете першими її слухачами. У нашому. Пізь мені шаве шавелино, зав'язала свіна, мені шаве шавелино, зав'язала світ, візьмо моя ж тебе, шавелино, втрай зла гострий край, Ки я ж тебе, шаве шавелино, вибой дунай, кинуя ще тебе шаби, шабелино, вибоки дуна. Alavaipá, nós vai, a lindo, notícia, a plávata. Ai, rapido, mola de mola, Програма концерту пікардійської терції була складена із творів, які є доступними до сприйняття кожній людині. Пісні у їхньому виконанні у кожного з нас на слуху вони допомагають пережити біль і єднатися. Ei, hey, oh, Luia, Я багаторічна шанувальниця творчості пікарді... пікардійської терції і великі глибокі хвилювання приймають мою душу сьогодні. Ви знаєте, в цю хвилю, коли наша Україна стягнута тяжкою чорною хустиною жалоби за героями Небесної Сотні, коли нашу державу, ті, хто були нашими друзями, братами, сусідами добрими, шматують надзвичайно актуальне. Та пісня, яка звучить сьогодні від артистів пікардійської терції, їхні пісні об'єднані і гімном України і багатою скринею народних пісень і звичайно патріотичних пісень. Хай вони об'єднаються велику молитву, пісенну молитву, і хай розімкнуться небеса, приймуть цю пісенну молитву. Хай Бог почує наші благання, хай наша Україна буде. Вільна, єдина, нероздільна. А я дякую їм за таке велике причастя такою духовною піснею. Концертом я дуже, дуже задоволена, напевно, ні одної людини не залишилося такої, яка б лишилася байдужою. Особливо після пісні, після лемківської пісні, пливе кача потисині, згадалися шевченківські слова. Ой, якби так стало, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не журилась, не чули б у Бога вашої хули. І сонце б не гріло смердячого гною. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схамніться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд. Заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у сині море дітей ваших і не буде кому помагати. Отсурається брат, брата і дитини-мати. дим хмарою, заступить сонце перед вами і навіки проклинетись своїми синами. Я щиро дякую Пікардійській Терції за такий, за такий душевний концерт. Це співала дійсно душа України. Я радий, що ви. Кожного з нас відірвали сьогодні від телевізорів, від політики, від тих всіх буденних справ і принесли нам таку радість. Я хочу від всіх нас, хто тут є, подарувати вам нашу рідну зарваницьку матір Божу. Хай вона вас охороняє завжди на концертах, в дорозі, на репетиціях, вдома. Хай вас Бог береже. Дякую.